Всім привіт! Давайте по турніру четвертий день. Оборона. М-м, без змін. Все добре. <laughs> Ох ти, лісюча. Угу. Ну, в Рігарда я буду лишати такого з приводу, мабуть, Люську я назад брати не буду. Тут майже ніхто не блокується. Можливо, так, цих двох і лишити, щоб ми підліковувалися. Всі на альфа. Такі жирні, моцні. Так. Що ми тут будемо робити? Через яке комбо? Може, давайте через оце. Подивимося зараз, що можна зробити. До речі, можна червоний кристал зробити. Звичайно, хто зна кого це заблокує. Ну, там ще фіолети складаються. Добре. Тут або зараз все зривати повністю. І сподіватися, що вона вмре. Зробити отак. Звичайно, багато полетіло даремно. Ах, як ти мені подобаєшся, як заблокувала тих, кого не потрібно було. Мені трійки не вистачить. В тому то й проблема. Трійки мені не вистачить. Нехай так зробимо. Це всього полетить багато. Вони зарядяться, зроблять баф. Буде зараз дві тички. Вже наїде в мене при смерті. Ну, а шансів, точніше не так, варіантів у мене не так багато. Зараз тичок буде аж три. Багато. Ні, дві. Ну, за що? За що? Спробувати, може, в того вдарити. Який ти молодець. Кинув мені то назад. Давай тебе доб'єм.
Так, хлопці. Це чао ж ніби пробиває, правильно? Це буде зараз мені тут халепа. Трохи не так. Офігіти. Який ти молодець. Та, мабуть, так. Думала там трійку фіолету скласти, але вона мені нічого. О, на тобі. <laughs> Відплата. Так, зараз цей буде притрушений. Який вибір? Або фіолетові, або червоні. Ну, спробую фіолетові, може це зарядиться в мене? Не зарядився. Ох. Проблема. Як ото Х'юстон, у нас проблема, так і тут. Пробиття в тебе. Добре, фух. Ну тут же наїд витяг. Дайте мені, будь ласка, легеньких. Це треба програти, так? Ну, треба зараз оформити. Всі мультяшки. Могло би бути гірше, але не знаю куди. Чим тебе бити? Люською. А сенс, вона нічого не зробить. Не заблокує, навіть взяти мультяшна, не зріже ману. Халепа. Вона навіть контру не знімуть. Навіть не знаю, кого. Взяти когось із саппорта ще сюди. Би. Мелендра можна мультяшно. Ну, я цю не вкачала. Так, в мене ж ця є мультяшна чи немає? Немає. А, то в мене на твінку є мультяшна. Ну, що мені лишається? Швидше за все, що візьмемо сюди цього. Нехай буде мультяшний. І візьмемо цього. Будемо будем пробувати, старатися, сподіватися, що будуть фіолетові, не буде фіолетових, то буде хрестик, а можливо тоді наступний противник <laughs> буде легший. Так, що у нас тут є цікавого? Можна ризикнути, спробувати зробити комбо. Але в мене тоді там фіолетові роз'їдуться, якщо я зроблю так, як я дивлюся. А можна тоді трошки по-іншому, можна тоді отак. Тепер це склалось не там, де треба.
Ну, ну, ну. М? Та хто знає. Нехай тут. Так, зберемо. Цей буде ультувати стопроцентово. Підтягнемо ще фіолети. Кристал. Дякую, але не знаю, чи потрібно. Ох, зараз буде боляче. Зараз так буде боляче. Блін, мене Тібуртус навіть просто від'їхав. Яке воно чахле. Далі все. Фіолети закінчилися, зелених немає. Можна кевайл зарядити, щоб вона відультувала швидше. Можливо, попаде в контру. Там Мелендор скоро буде диспелити. Ну, може, по центру що буде? Зелені. Добре. Ну, хоч би не в нуль. Мабуть, ми будемо лікуватись на всякий випадок. Те, що Тібуртус від'їхав, ну це за... Ну ти слухай, ну ти могла десь вдарити в інше місце. В контру, наприклад. Ні, вона вдарила взагалі. Десь хто зна куди, пальцем в небо і не попала. Скільки буде ще у нас контура? П'ять ходів. Тоді можна зробити трійку зелених. Спробувати, наприклад, лісю зарядити <clears throat> до цього, до Мелендора. Мій вмер, ці двоє вмерли, ти куди? Ну, живем, ніби, поки. Тички зараз не буде, цього тоді активувати я не буду. Пана, як його це тепер вбити? Цього притрушеного. М? Так, контраст ще є. Тепер нема, вмикаємо.
Щось дивно, що у нього стрічки не вилазять з чарівного місця. Так, куди? Угу, добре, підлікуємося. Тоді погнав акула і, і. Синій чи жовтий? Синій чи жовтий? Хто, хто за який думає? Мабуть, жовтий. Там менше під Мелендором тоді летить. І я так думала. Це я його зачіпаю одним фіолетовим всього-навсього. Можна тоді зараз зірвати синій і буде двома фіолетами. І може вб'ємо. Вбили, добре. Ну, кріт. Тисяча. Нормально так. Пощастило. Так, а тепер легшого давайте. Ага. Дали Хутао. Ну, в принципі, лікар нам треба. Так і погнала. Контри немає, то може Тібуртус доживе? Можливо. Його треба було в тому, в оригіналі, щоб він пробиття робив. Так, що ми маємо? На Хутао фіолетових в центрі двадцять три штуки немає, значить тоді можна спробувати тут буде зелений. Може там ще будуть фіолети? Ну, майже. Добре, але малувато. Ця зараз буде ультувати. Броня в тебе це буде ще довго, три ходи. Тоді нехай тут заберу. Що він тобі поганого зробив, той Рігард? Блін. Скільки? дев'яносто два. Рігард мінус? Ну, та. Хто б сумнівався. Так, хлопці, не знаю, як це, але якось там тримайтеся, будь ласка, відродження. Дякую. Не треба. Не дуже приємно це діло. Знову відродження.
Чому ти так швидко заряджаєшся? Слухай, ти скільки бити будеш по мені? Все, всі мінус. Ах, тао. Не дуже приємна панда. Взяв мені всіх повбивав і лишився в мене саппорт, і в них саппорт. І що ти, що ти тут робитимеш? Ну, нічого. Зараз вони повідлікуються. Не заряджай, не заряджай, ну не заряджай. Зарядила. Тібуртуса. У, ще навіть вижив, не знаю як. Але вони, типу, відліковувалися. Ну, нехай спочатку поїде синій. Може, вб'є? Вбив. Прикольно. Так, у нас тут сліпота. Нехай ми тоді поки що цього не активуємо. Мелендора. Ну, куди? Ну чому? Це ж він пробивати може, правильно. Ця гадость. З паном Тібуртусом. Угу. Міг би в контру вдарити вже. Не вб'ю я його. На жаль. І в мене лишається контра, у противника той, хто пробиває контру. І це взагалі, ну, не дуже кайф. Не, не дає мені багато впевненості в успіху. <laughs> Абашул, козявка. У мене тут часу немає багато, а він тут ще й обходить. Що з тобою робити оце, а? Контра ще є. Вмикаємо. Так, ще підвищеної шкоди немає. Але теж б'ю, виходить, зеленими по фіолету або фіолетами по фіолету. Це ще як ніби як спеціально постійно б'є лише в Мелендора. А що там в того Мелендора? От я так і думала, що так ходити не можна. Ну, вбий, ну, будь ласка. Добре, хоча би так. То теж з цим якось, я думаю, справимося. Угу, угу. Можна зробити трійку зелених. А, є трійка фіолету, добре. Фух, вийшло.
Так, два тапка. Добре, погнали. Скіт. Мультяшний. Мабуть, тоді цих візьмемо. Джуніків. Спробуємо. Таким чином, один мульт тільки, але, звичайно, всі на альфа. Моцні. Емки, жирні. Так. Хочу спочатку отак. Угу. А отак. Де ти дівся чи ділася? Це вона, він? Хто це? Чому я завжди думала, що це він, а дехто говорить, що це вона? Може, і вона. Так, давай тебе спробуємо таки пробити. Тому що ти битимеш по всіх, по всім, а це буде дуже неприємно і це, ну, не хочеться мені цього. Треба було не полінуватися і почитати в описі героя. Там в, в навику повинно було бути написано. Я полінувалася, тепер мене це питання от турбує. Ну, це нормально. М. Так, тоді увімкнемо Кіпріота, Шархая і зірвемо це все. Помремо молодими. Ні, ще не помремо. Окей, добре. Навіть цей противник легший, ніж попередній. Мульт лише один, і то від'їхав. Так, пане, скільки вам треба для щастя? Все, до побачення, дякую. Так, тут було швидко. Далі хто? Угу. Чао, мульт. Цей Кедман, якого я не люблю. Ну, в принципі, погнали цей в центрі відмахувач не відроджується клик. Можливо, з цим буде легше. Я оце мене дуже часто почала вибивати запис на телефоні. Я зараз тільки і дивлюся, чи зараз запис іде, чи не йде. Мене вже настільки це вже нервно, аж око сіпається. Так, ну тебе, може, доб'ємо червоним. Далі можна сюди вдарити просто у кедмана, то я вже вирішила не дуже його турбувати. У мене трійка фіолету, все на все, це мені мало.
А Джунаїди мені вб'ють? Вб'ють, по-любому. Ні, ну ви що, підслуховуєте чи що? Це як це? Тоже цей гадость міг би і відродитися все-таки по класові міг би. Ох, і в них і ці тички. Не вбий мені його ж, ну. Тоді підлікуємося, якщо мені це допоможе. Не допоможе, тому що вона гадость ухилянтка, я за це забула. Ох, зараз цей вгатить. Трійку фіолета можна зробити. Нехай зробимо так. Я хотіла максимально зробити обережніше, у мене нічого не вийшло. Зараз ці будуть бити. Ну, все, це, в принципі, хрестик. Дуже всі так мощно б'ють. Підрізав ще там, де й не треба, і цей туди б'є. Ну, як класно. Приємно, стабільність. Ніби й поле було. Ну, нічого, геть не пішло. Це ще й не лікується по таланту, кіпріот мій. Ну, що за... Ти вчасно відродився, тільки це було би класно, якби це відродився перший Джунаїд, який вмер. Там був би толк, тут ніякого. Ну, яке зараз поле? Фіолетове, червоне, яке хочеш, на будь-який смак. Вибирай. Так, давайте добивайте мене тичкою, то я ні, ще досі ні. Не хочете, ніхто не зарядився, думала, зараз полетить, поле зарядиться, вони мене доб'ють. Це, дякую. Ну, окей. Я, можливо, тоді, якщо мені пощастить, то я тоді завтра навіть від турнірів всі атаки, якщо вміщуся. Тому що викуп робити я точно не буду. Ну, нема сенсу, от реально. Оборона є. Зараз я то п'ятдесятитисячне місце. Ну, звичайно, мене ще скинуть. Може, в топ десять я, ну, не попаду. Але, ну, теж платити сімдесят п'ять кристаликів для того, щоб була різниця там якихось десять тисяч в рейтингу, не бачу сенсу. Лишим на наступний турнір якийсь. Можливо, буде такий класний. Там, де от буду я ловити хрестики, а мені буде кайфово турнірити, тому що оборона <laughs> стоятиме в А. Ну, побачимо. Все, всім до локавня, всім пока-пока.